Дорогі підписники, всім добрий день. Сьогодні ми ось розпочали закривати вологу культиватором. Сьогодні у нас восьме березня. Трактор М Т З вісімсот дев'яносто два крапка два. О, і культиватор саморобний. І саморобний культиватор такий. О. Виклали десь, не, настроїли ми його десь не більше п'яти сантиметрів, щоб закрити вологу і трошки зарівняти, а тоді перед посівом буде воно ще раз культивуватися. О. І це воно такого виходить. Вибачайте за зйомку, а то кидає. Але наче нормально. Шоста передача, не весь газ. дев'ять кілометрів. Так, вже сів тато в трактор. Я ось вийшов для вас познімати відео. Закриваємо ми вологу. Сьогодні восьме березня, ще раз повторюсь, культиватором. Десь по п'ять сантиметрів глибини, щоб зарівняти. Так як у нас нема степу. Бачите, лапи йдуть по горі. Культиватор це у нас саморобний. Колись варили ще його до ЮМЗа. Тато з другом. І ззаді того року ми весною переварили вже, поклали, там були легкі борони, поклали, знайшли там у нас, поклали три тяжолі борони і одна з краю легша, середня. І вже він почали, а то ті легкі дуже пригали. А тоді як його варили, тоді не було ще тяжолих у нас борін. О, і так переварили. Щоб вони, бачите, воно більш-менш рівняється. На той рік плануємо ми варити сцепку на вісім десь, на вісім борін, а може таку зробимо складну. Там на, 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 та, також на, там на десять може вийти. Сіяти тут будемо ярий ячмінь.
Закриваємо вологу. О, волога в ґрунті. Бачите, зверху вже вивітрилась. Де мокріше, де сухіше. Ну, влага нижче є. Так ми його легенько, щоб не витягнути грудку. Це я там площу зробив, а це тато вже тут город приєднаний. О, тут не, якось воно не все наше, там того кусок, того кусок. Це тато цей город, зараз у нас тут цей город приєднаний буквою Г, це цей город. Тато його зробить, там поїдемо там на дисковане пробувати, там пшениця трошки є падалиця, чи її буде виривати, і грудки чи не буде там по дискованому рвати. А якщо буде рвати грудку, тато тоді раундапом покропить пшеницю, щоб вона не розкущилася. Бачите, як славно, непогано робиться воно. Невеликий цей малий цей культиватор, тут щось три і шість чи три з половиною. Сюди б чотири метри було б краще, але що маємо, то маємо. З такими цінами на зерно. І це добре з такою ціною на зерно. Там раніше знизу, там де я закривав, того там раніше вони закрили сусіднє поле вологу, вологу, ти її трохи воно зараз коркою стоїть в них. Це цей кусочок, цей город після сої, а я по, по кукурузі, то по кукурузі воно набиває, там десь ще щось, а тут то нормально. Переїхали ми на другий кусок, на закриття вологи. Тут кусок з пшениці, а, згораний, а кусок після сої, воно, воно чорніша горан. То там збоку пробували дисковано просто, щоб після пшениці, щоб закрити влагу. Воно не, ви, не виходить, воно погано лізе. Ти і тут закриваємо.
Борінки вже понабирало. Так, повитрусували борін. Бачите, як після сої воно чорно зорано. Після сої славно робить. Це ми робимо тут під посів кукурудзи. Тут п'ятою передачею після сої нормально, а після пшениці тут кидає де горано. Вибачайте, бо тато поїхав я за зйомку, а забувся я стабілізатора в машині. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Скоро буде відео про підживку пшениці. Я припідняв, щоб на повороті не так. Та ну. Після сої прямо грядка. Можна сіяти вже після сої. Помінялися з татом, я їду додому з мелю свиням. Тато вже доробить. Їздив тато, дивився, як його, там, де соняшник ми з осені передіскували в один слід. Чи ще не можна роб... що там. І може ще там будемо культивіру закривати вологу. Там воно славно здіскувалося.